Товариство, сьогодні на каналі зроблю огляд двох книг. Це книга «Кінцевий бенефіціар», книга «Спортивний бізнесмен», автор Роман Кузюк, це відомий в Україні підприємець, автор книг, фінансист, спеціаліст в галузі права. І також, до речі, Роман випустив ось таку гру «Кінцевий бенефіціар», тобто він є ще автором книг, і на основі цієї гри проводяться підприємницькі тренінги про те, як там власну справу створювати, розвивати. Напишіть в коментарях, якщо ви хотіли огляд цієї гри, це буде окреме відео, бо сьогодні я сфокусуюсь на книжках. Перша книга – це «Кінцевий бенефіціар», це перший український бізнес-детектив. Тобто, що таке бізнес-детектив, можливо, ви чули, чи там на MBA-програмах колись проходили. Є така гра, точніше книга «Ціль», «Ціль 2», і ось там є історія, історія ніби художня, але написана для того, щоб показати певні бізнес-практики. І ось так само в Романа в «Кінцевому бенефіціарі» це ніби художній роман, але написаний для того, щоб демонструвати бізнес-практики. Тут в нас компанія «Вітер змін». По тому, що по цій книзі якби пишуть, то тут яскраві паралелі з Новою поштою, де є два засновники, які там управляють бізнесом, потім намагаються цей бізнес структурувати, ввести наглядову раду і віддати управління бізнесом якби генеральному директору, відійти від справ. Ну і вся книга, якби це такий момент структурування цього вітру змін від компанії, яка в ручному режимі управляється трьома засновниками, перепрошую, не трьома, а не двома, а трьома. І тут створюється якби наглядова рада, ну там така є певна <laughs> міфічна історія, як мені показалось, занадто вже нереалістично, коли хтось там якимось чином отримав якби половину компанії. Але, ну, тим не менше, на те й вона художня книга, щоб якісь речі відбувались часом нереалістично. І далі створюється наглядова рада. В наглядовій раді є корпоративний секретар, тобто це людина, яка веде от ці засідання і не просто веде протоколи, а потім ще й слідкує, щоб ці рішення виконувались. Це називається корпоративний секретар. Мені, чесно скажу, книга не зайшла, тому що дуже багато було цього моменту корпоратизації. Якщо ви не в бізнесі, от такому великому, який потребує цих всіх структур, а ви в маленькому бізнесі, в середньому, ну, я сумніваюся, що ви взагалі зрозумієте, якби, для чого це і навіщо. Це перший момент. Ну, а другий момент, будьмо чесними, я бачив і працював в великих компаніях, і дуже, дуже часто є негативні ефекти оцього всього, що тут відбувалося. А тут в книзі це суто позитивний, тобто все структурується, там все прозоро, рішення приймаються згідно там протоколів і так далі. І це тільки позитив, і компанія «Вітер змін» починає коштувати набагато дорожче.
В житті воно не так, і багато процесів насправді гальмуються цими корпоративними структурами, якщо вони зроблені неякісно, для галочки, тільки тому, що інвестор вимагає і так далі. Тому оцей позитивний ефект цього всього, цих всіх структур, там, розділів внутрішнього аудиту, служба внутрішнього аудиту, комплаєнс, підрозділи ризик менеджменту, тут це все подається, як це ще тільки однозначний позитив, його не було, воно потрібно і так далі. Там, бачите, система внутрішнього контролю. Я бачив, коли доходить до абсурду вся ця система внутрішнього контроля, і просто люди, <laughs> знаєте, отримують зарплату за ні за що, за те, що фактично шкодять основному бізнесу працювати і заробляти гроші. Тому ну, це теж екстремальний випадок, але, звісно, в багатьох компаніях внутрішній аудит, він потрібен просто тому, що інакше розкрадуть все. Тому книга якби для мене неоднозначна. Дуже цікаво, якщо знову-таки проводити паралелі, знаєте, з Новою поштою, то ви бачите, що Нова пошта фантастично розвивається, як на мене, одна з найкращих компаній в Україні, але власники якраз відкинули всю цю ідею, там генеральні секретарі, директори і так далі. І знову зараз під час війни, коли бізнес в небезпеці, займаються напряму своїм бізнесом і швидко приймають рішення. Ось цього аспекту в книгі абсолютно немає. Те, що коли власник в сімейному бізнесі, в партнерському бізнесі займається операційкою там на певному рівні, то рішення приймаються швидко, без зайвої бюрократії. І, на мою думку, книга вийшла і трохи однобокою, ну і, повторюсь, вона буде складно читатись, якщо у вас немає цього всього досвіду в корпоративному менеджменті. <clears throat> Друга книга «Спортивний бізнесмен», і вона коротша, <laughs> та вже плюс легше прочитати. І вона мені сподобалась набагато більше. Тут більше авторського досвіду, та, тобто тут уже філософія Романа, вона набагато сильніше проявляється як автора. Він яскравий прихильник здорового способу життя. І тут в кінці є про автора спортивний профіль. Дуже цікаво подано, тобто біографія автора з точки зору спорту. Він займався і самбо, і рукопашним боєм, і спортивний автомобіль, потім теніс, тобто багато-багато видів спорту, якими він постійно займається і пропагує це як здоровий спосіб життя. Тому тут ми зразу <laughs> якби з ним були в одному руслі, та, знаєте. І книга теж художня історія, але більш така, може, яскрава, порівнюючи з кінцевим бенефіціаром. Тут є любовна лінія, та тут один бізнесмен, який ну, розвивається, проходить там різні етапи і працює своїм не просто здоров'ям, а якби рівнем енергії. Та? І ця книга менше про бізнес, мабуть, а більше про особистість, про тіло, про нашу енергію.
А коли книга почалася, я так, знаєте, напрягся, тому що тут в головного героя, його звати Євген Сибірцев, був серцевий напад, і його там прямо з лікарні завозять якби до вчителя духовних практик там східних та тібетських, і це зразу в мене викликало супротив. Да? Я би точно так не робив. Ну, але далі, коли цей вчитель почав давати рекомендації нашому головному герою, і там головний герой почав з того, що треба пити більше водички, ходити, дихати свіжим повітрям, і потім уже додавати там спорт, більше, більше, якби задачі ускладнювались. Ну, це відповідало якби теж і тому, що я підтримую, і мені стало читати <laughs> легше. Дуже багато з цієї філософії Романа, з чим я погоджуюсь. Звісно, не з усім, і це нормально. Але просто важливість от для бізнесмена, який прочитає цю книгу, важливість того, що це твоє тіло, як казав Уоррен Баффет, ставтесь до свого тіла як до машини, яку вам дали в один раз в житті, і все, ви ніколи більше машину не змінюєте. От подумайте тоді, як ви будете цю машину заправляти, скільки і коли ви будете їздити на ТО, і як ви взагалі будете ставитись до цього автомобіля, якщо у вас може бути тільки автомобіль, на один автомобіль на все життя. І так ставтесь до свого тіла. Ось тому для того, щоб підняти рівень відповідальності і, я не знаю, притягнути вашу увагу взагалі серед усіх справ до того, як ви почуваєтесь, який ваш рівень енергії, то це, безумовно, корисна книга. Дорогі глядачі, ми запустили спонсорство на каналі. Це значить, що ви можете обрати з трьох рівнів і підтримати сімейний бюджет. Місія фінансового бюджету – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення на різних рівень, будь то там посмішка, підтримка, дружба. У нас є різні емоції, бейджики і багато чого корисного. Можна нажати кнопочку Join, спонсорувати. Основна ідея, крім фінансової незалежності і такої стабільності каналу, це щоб ви більше впливали на те, як ми працюємо, куди ми йдемо. А відео у нас безкоштовні, в відкритому доступі, хоча на певних рівнях ми плануємо давати ранній доступ нашим підписникам. І мені сподобалось щось в кожній главі є узагальнення. От узагальнення до розділу 2, наприклад. Скажіть ні необдуманим імпульсивним вчинкам, особливо стосовно власного здоров'я. В унісон з турботливими написами на медикаментах, у мотивах завжди, яких є завжди частка політики МОЗ і зацікавленості фармацевтів, усе ж тут повторимо: не експериментуйте з власним здоров'ям і так далі. Рекомендація 2. Тут автор розповідає, як він займався з дзюдо і що отримав всього життєвого досвіду. Бізнес-приклад. У передмові до бестселера «Від хорошого до великого» автор Джим Коллінз стверджує, метою праці всієї команди було не донести якусь гіпотезу, довести якусь гіпотезу в сфері бізнесу, а ідентифікувати і описати конкретні передумови успіху, умови праці та якості найкращих компаній США у ХХ столітті і надати їх перелік читачеві для глибинного розуміння. Тобто тут книга все-таки поєднана з бізнесом, і в нас головний герой бізнесмен, який там розвиває свої бізнеси.
В кінці навіть проходить злиття та поглинання його бізнесу з бізнес-партнером. Тому тут є ось такі моменти. Рекомендація 3. Майте мету. Повторюю, здоров'я і зразкова фізична форма не може бути самоціллю. Вона є засобом, умовом, фундаментом. Якщо хочете, ви не метою в житті. Запам'ятайте це. Та, і тут пояснюється, там, що і для чого. Ну, і рекомендація 4. У питаннях здоров'я спорту не чекайте швидких перемог, ослаблення бажання, впевненості чи настрою на шляху до мети, навіть наявність болючих сумнівів, це нормально, ненормально в вашому випадку відмовлятися від прийнятого рішення. І там далі виконання задачі бути здоровим не делегується в принципі. Крапка. <laughs> З цим я погоджуюсь абсолютно. Тобто не може хтось за вас піклуватись про ваше здоров'я, є у вас там радники, сімейні лікарі і так далі. Ваше здоров'я суто залежить від вас. Тут є навіть тест ваші легені і так далі. Тобто книга «Симбіоз бізнесу і здоров'я». По здоров'ю зрозуміло, що це авторська думка, і вона тут нема посилань на наукові дослідження, тому з точки зору глибше здоров'я я би, звісно, читав спеціалізовану літературу. Для мене дуже важливо, щоб це було підкріплено якимись дослідженнями. Ну, от у нас на каналі, колись пам'ятаєте, була Дарка Озерна. І ось мені дуже подобається те, як Дарка розповідає і так далі, тому що там кожне твердження, вона містить за собою якийсь <laughs> науковий експеримент, чи дослідження, чи книгу і так далі. Романа — це більше авторський досвід, але книга й не має на меті вам дати повну викладку того, як піклуватись про здоров'я. Якщо ви просто будете пити водичку, як наш герой, то це вже буде крок вперед. А для мене просто важливо, да, що ця книга, в принципі, привертає увагу до здоров'я бізнесменів і взагалі здоров'я в цілому будь-того, хто її прочитає. Тому цю книжечку я би рекомендував почитати і бізнесменам, і тим, хто хоче <laughs> займатися спортом. І, в принципі, вона для широкого загалу, тому що, повторюсь, читається набагато простіше і легше. Я даю в описі лінки на сайт автора, якщо ви хочете ці книги придбати. Не забудьте, будь ласка, лайки. Дуже вам вдячний за ваші лайки. Навіть якщо там відео вам сподобалось тільки наполовину, лайк все одно ставте, бо для YouTube це важливо, більше людей побачить це відео, а для мене, як-не-як, це якась подяка від вас за ваш час. Нагадаю, що у нас на каналі є спонсоршипс, там від 45 гривень ви можете нас підтримувати на місяць, отримувати додаткові різні плюшки, бонуси. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто зробити огляд ось такої великої гри «Кінцевий бенефіціар», що вона, для чого, які враження. Теж буду вам вдячний. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.